На засідання виноситься чотирнадцять питань. Є пропозиція порядок денний підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Батенчук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста. Виноситься звернення товариства «Омега» на Лайтбокс, Героїв України шістнадцять.
Де ти?
Товариство «Омега», Чорних Запорожців сімдесят два і фізична особа Аташ Оксана Григорівна, Незалежності тринадцять. Є запитання, зауваження? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про погодження проведення благодійних ярмарок. Ярмоленко Альона Анатоліївна.
Доповідає. Ви доповідаєте.
Відповідайте. Доброго дня, шановні члени виконкому. До вашого розгляду пропонується проект рішення про проведення благодійних ярмарків. До нас звернулася благодійна організація. В проєкті рішення ви можете бачити дати проведення, місце проведення і відповідальну особу. Хочу сказати, що це не перше звернення цієї організації, тому попередні рішення у нас, у нас теж були позитивні. Прошу розглянути і підтримати.
Є запитання? Орієнтовна кількість двадцять чоловік.
двадцять-тридцять осіб. Так.
Є пропозиція обмежити по часу до вісімнадцятої години.
Добре.
Є запитання?
Тоді ми внесемо зміни в рішення.
А чим вони там торгують?
Там дитячі поробки, вироби, ляльки-мотанки, прикраси з бісера, ну це такі там.
Є пропозиція обмежити по часу. Прошу голосувати. Одноголосно. Про подання клопотання щодо присвоєння почесного звання України мати героїна благодітній, багатодітній громадянці, яка народила та виховує п'ять дітей.
Даний проект рішення підготовлений у зв'язку з тим, що питання було розглянуто на профільній комісії, вивчені документи, які надала претендент на почесне звання. Сім'я дійсно заслуговує поваги, п'ятеро дітей займаються в музичній школі, мають відзнаки, старша дитина вже доросла, працює, не притягалась до кримінальної відповідальності. За місцем проживання сім'я характеризується позитивно, мама працює у нашій багатопрофільній клінічній лікарні.
Є пропозиція підтримати.
Тому комісія.
Прошу голосувати.
Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Богдан Миколаївич, начальник управління контролю. Звернулася благодійна організація СОС «Дитяче містечко» на території зрізати п'ять дерев різних порід. К П «Бровари Благоустрій» зрізати три дерева в районі бульвара Незалежності дванадцять. К П «Бровари Благоустрій» зрізати сім дерев по бульвару Незалежності п'ятнадцять. Бровари Благоустрій зрізати три дерева по Петлюри сімнадцять. К П «Бровари Благоустрій» одне дерево по бульвару Незалежності дев'ятнадцять А, по Бровари Благоустрій одне дерево по Ярослава Мудрого вісім. Також дошкільний заклад «Капітошка» звернувся про зрізання п'яти дерев і Бровари Благоустрій по Героям Небесної Сотні сім. Є автообстеження? Зауваження є? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Богдан Михайлович. Про видачу ордерів на жилу площу в гуртожитку, про використання житлової площі з фонду житла для її тимчасового проживання, про внесення змін в рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять сьомого нуль сьомого двадцять першого року за номером п'ятсот вісімдесят чотири. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про зміну договору найму жилого приміщення. В зв'язку зі смертю є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від шістнадцятого нуль першого двадцять четвертого року за номером п'ятдесят вісім Семена Костянтина Петрівна, виконуючого обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства, інфраструктури і транспорту. Будь ласка.
Да, ми просимо даним проектом рішення затвердити перелік об'єктів фінансування, який буде здійснюватися в двадцять четвертому році, що стосується е, програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків О С Б Б. Тобто ми додаємо пункт сімнадцять, виконання робіт з підготовки до опалювального сезону, капітальний ремонт м'якої покрівлі багатоквартирному будинку по Незалежності тринадцять в сумі дев'яносто тисяч гривень. Без зміни обсягу фінансування, тобто ми за рахунок зекономлених коштів надаємо.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження на території Броварської міської територіальної громади об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про погодження проведення масового заходу на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного часу.
До нас звернувся ФОП «Смаль», просить надати дозвіл на проведення благодійного концерту української групи «Без обмежень» в Т Р Ц «Термінал» шостого жовтня. Тривалість заходу з дев'ятнадцятої нуль нуль до двадцять сорок п'ять. Очікувана кількість шістсот п'ятдесят — вісімсот п'ятдесят осіб. Укриття напроти Симона Петлюри, двадцять один дріб один.
Є представники Т Р Ц «Термінал», будь ласка, ми вас, якщо дозволите, вас запросимо.
Ми вже один раз відмовляли.
До вас опять, да?
Да, да, якщо можна. Вас видно було.
Добрий день всім.
Да.
Добрий день.
Ми вже один раз вам здійснювали відмову, і тут питання не в тому, що ми там проти благодійних концертів і все інше. Питання е, єдине. Ну, дивіться, шістсот, навіть беремо мінімальну заявлену вашу кількість, шістсот п'ятдесят чоловік. Скажіть, будь ласка, на ваш розрахунковий е, от час, за скільки люди покинуть приміщення у разі повітряної тривоги? шістсот п'ятдесят чоловік.
Ну, складно сказати, що так на практиці, слава Богу, не було, але в нас два виходи, два входи. Я думаю, що це максимально швидко можна організувати.
Ну, приблизно прорахуйте.
У нас, дивіться, я привів, да, вибачте. У нас на вхід працює для контролю квитків один вхід. І він такий більш складний, але він з ліфтами, там з гардеробом, з цими. На вихід є у нас ще один центральний вхід, він більший, він ширший, і там е, прямі сходи, нема е, розворотів, прямі сходи прямо на, на вулицю. Е,
Двоє сходів, які ведуть до центрального виходу.
ну, ну, да. Це такий два основних, да? Є ще там пожежні сходи, так, ну, то такі вже для персоналу.
Від вашого приміщення до е, укриття
Через парковку треба пройти.
шістсот п'ятдесят чоловік в, в парковку, наприклад. Скільки часу потрібно пройти е, від вашого приміщення до парковки?
Ну, з перекуром три хвилини, напевно.
Я думаю, сім, ми, ми вчора рахували сім-дев'ять хвилин.
За, за півтори можна, я думаю.
Ну, як там триста метрів, ну.
Ну да, ви що. Ми ходили прям кроками рахували.
Так порахуйте, в середньому.
Це якщо один,
Ну, якщо дуже швидко, то за три хвилини вже всі будуть біля укриття, якщо всі
Це якщо одна, якщо
це
організуються.
одна людина спускається, якщо шістсот п'ятдесят чоловік із дітьми, це
якщо одна людина, якщо буде йти натовп.
Ну, з дітьми, ну, на концерти з дітьми не ходять.
толпа. Ну, ходять, чому ж не ходять?
Російські ЗМІ пов'язують термінал з військовим якимось об'єктом.
Нічого. А скільки найближче укриття вміщає людей?
Ні, там, там, там по кількості.
Там по кількості дозволяє, там до тисячі чоловік.
Які є запитання до представника?
Ну, це без врахування, що туди, що якщо під час тривоги можуть спускатись мешканці будинку, і ну, це ж воно для всіх, це не тільки для підсилка.
Скільки зараз складає?
сімсот дванадцять на вчора.
сімсот дванадцять на вчора на
Хлопці п'ятдесят відсотків від кожного свого гонорара донатять на потреби З С У. І з чотирнадцятого року це вже приблизно сто мільйонів. І вони на сторінці кожен місяць викладають всю звітність.
Дивіться, я ж до, ще раз кажу, до самого концерту питань
Ні, ну слухайте, в місті відбуваються заходи в Прометеї. Я розумію, що там менша кількість, там п'ятсот людей.
Прометеї Укра... Ні, ні, там,
Прометей укриття прямо в
Але я
там, там
Прометеї є.
розумію, але
розрахункова кількість людей триста чоловік. п'ятсот п'ятдесят посадкових місць.
ну, я була там на заходах.
Да. Ну, немає нічого.
Мені здається, що там трошки більше.
Повного залу не було.
Ні.
А?
Повного залу не було.
Ну, як не було. Половина наших замовників перейшли туди, я ж знаю, як це відбувається. Тільки з тої причини, що там легше влаштовувати.
Справа в тому, що в цьому бізнесі двісті людей нічого не відбувається, тому що це мінус.
Це ніхто не буде робити на двісті людей.
Ми знаємо економіку цих всіх штук, давно ми цим займаємося, да? Скільки коштує артист, скільки коштує е, райдер, скільки коштує логістика, апарат, там, все таке, да? двісті осіб, ніхто нічого не проводить, хіба що е, безкоштовно, якщо е, артисту важна репутація. Таке теж відбувалося, і у нас відбувалося, да?
Комерційний, да.
Артист сказав, я проведу, крім зал, ніхто крім зала проводити не буде, ваша задача набрати е, масовку. Ми зверталися і до співробітників своїх, всі друзі знайомі, з військової частини солдати, з однієї, з другої, це ще до війни було, такі, такі були приклади, приклад. Були. Тому е, е, все, що для картинки, да, це виглядало хорошо. Але якщо сидить навіть повний зал, це не значить, що там є заробіток. Там може бути безкоштовний половина залу. Ну це зараз не про це. Тому е, да.
Питання безпеки основне.
Питання безпеки е, дійсно е, на укриття через парковку, так, щоб візуально ви представляли, парковка от як ров,
Ми знаємо.
Ми знаємо.
нейм чи щось не бачу там, да, нейм якийсь. Оце отак е, укриття. Від, е,
сто сімдесят метрів, якщо рахувати по прямій, від входу до входу.
да.
сто сімдесят — сто вісімдесят метрів. Якщо, якщо йти, то це буде ну, двісті метрів.
Тобто я сказав триста, я сказав два рази більше навіть, да?
Так. Да. Але питання, дивіться, питання, так, якщо спуститися
Ні, ну триста це якщо спуститися із залу.
Ну,
вниз, пройти, зайти туди. Але питання в іншому. Не дай Бог ситуація, да, от балістика. Три хвилини вона прилетіла.
ну, слухайте, не всі, половина, мінімум половина прикладів з балістикою вказує на те, що воно прилітає раніше, ніж е, звучить тривога. Від цього не застрахований ніхто, ні ви, ні я, будь-де,
Хто відповідати буде? У мене питання, хто буде
Той, хто дав дозвіл.
будь-де, будь-де,
відповідати.
А коли в епіцентрі в п'ятницю ввечері п'ятсот-шістсот людей, і там нема укриття. Ми якраз були під час того, як летіла балістика, і нас ніхто, все,
ну, не, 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 не важливо.
Це особисте бажання
виходьте всі, покиньте територію і все.
Не тільки в епіцентрі, та будь-де, да.
Дивіться, дивіться, вони ж до нас не звертаються.
Я розумію, так.
Ми ж про це.
Да. Розумію.
Проводьте. Якщо вони звертаються за дозволом, проводьте, питань нема. Просто ми надаємо дозвіл, ми беремо на себе відповідальність.
Я розумію, але ж...
Да? І ми розуміємо, що даючи вам цей дозвіл, ми несемо на собі відповідальність.
Ну, ви ж знаєте, що останні рази, коли балістика прилітала, да, то вона не летіла в термінал, а прилітала туди, куди треба. Ви ж краще мене знаєте.
Ну, ми все знаємо.
Да.
Взагалі. Да.
Тому <laughs> я розумію, що ви несете відповідальність, тоді треба прийняти рішення взагалі нам нічого не проводити.
Але, але ж не, не про це питання.
У нас пів комплексу не працює.
Того, що ми не зможемо дозволити собі льодову арену відкрити, аквапарк відкрити, того, що ми дійсно не можемо забезпечити цілий повноцінний робочий день безпеку дітям і людям, які там працюють. Хоча б інколи проводити.
Я просто, знаєте, я спілкувався з вашим керівником, дві фрази скажу, а потім ставлю на голосування для рішення виконавчого комітету. Ми, відповідно до розпорядження, була створена комісія, було обстежено ваше підвальне приміщення, ви підготували його в повному обсязі, ви відмовились його вносити в відповідний реєстр по одній простій, по одній простій причині.
Ви знаєте чому?
Я спитав вашого керівника, чому відмовляєте? Тому що, ну, по-перше, має бути цілодобовий доступ до нього, це перше. А друге, він говорить, не дай Бог, що трапиться, хто буде нести відповідальність? Так в мене питання, в даному випадку при наданні дозволу, якщо, не дай Бог, що трапиться, хто буде нести відповідальність? Ви скажете, ну ми ж звернулися згідно всіх норм, згідно всіх правил, до нас питань немає. Ми всі, докум-, всі документи зробили. А в вашому приміщенні міг би працювати і аквапарк, якби в чому питання поставити систему, у вас все одно цей заклад під охороною. В чому питання? Ви самі себе тормозите, щоб не брати на себе відповідальність.
Можна я скажу, вибачте.
Да.
Аквапарк там не може працювати, тому що приміщення, приміщення знаходиться, це приміщення, про яке йде мова, знаходиться нижче рівня басейну аквапарку. Розумієте, в чому проблема? Це якщо там щось відбудеться, не дай Боже, то люди просто потонуть, не маючи змоги навіть піднятися по сходах. Їх заліє водою. І чисто, і чисто з цих причин аквапарк не відкривався літом минулим, не теперішнім. І, напевно, він не буде відкриватися, поки не закінчиться війна.
Басейн зараз не працює?
Басейн пустий.
Ну, води немає.
Нема води ніде. Ми питаємо, чому, що ми могли відкрити аквапарк, забезпечити там.
Я просто кажу вам, що ви могли б і заходи проводити.
Ні, ми могли би те укриття відкрити, але ж нам як мінімум треба три охоронця, да, які будуть там сутки двоє працювати, щоб там двадцять чотири на сім хтось був.
Ви знаєте, напевно, від того ж нашого керівника економіку роботи зараз того сараю здорового, в якому пусті стоять приміщення, і треба там отоплюватися, і аквапарк в тому числі. Скільки коштує газ, скільки коштує електрика, да? Що термінал перейшов вже навіть на пілети котельню. Вже третій рік як.
Ми вас порозуміємо. Дивіться, до вас же ж претензій немає. О, розумієте?
Ну, бо це тоді подвійні стандарти.
Беручи, беручи на се-, на це які ж подвійні
Ну, того, що в Прометей так само може прилетіти. Якщо буде летіти балістика, триста людей не спуститься в це укриття. Якщо ми нічого не проводимо, то ніхто не проводить.
дивіться.
Прометей стільки людей не знаходиться одночасно.
Ну, скільки людей? п'ятсот людей там знаходиться, там зала, ну от сходіть на виставу і подивіться, скільки там людей знаходиться.
До трьохсот. Хто там ніколи не було. Я ходжу на виставу.
Добре.
А у вас до укриття треба пройти не тільки е, парковочну територію, а ще перейти дорогу людям. Я живу в тому будинку, там де це укриття, я знаю,
сто сімдесят метрів.
Ну, так там пішохідний перехід обладнаний з блакитними знаками.
скільки, яка, яка відстань.
Це не є взагалі проблема перейти дорогу.
Які ще є запитання?
Немає.
Є пропозиція підтримати даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за?
Хто за?
Ну, проти? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Утримався. Раз, два, три, три. Утрималося. Рішення не підтримано. Дякую. Розглядаємо проект рішення про затвердження висновку.
Я так розумію, ми можемо не подаватись на наступні заходи, так?
Ну, або обмежить кількість людей.
Такої кількості, я думаю, немає.
Ну, дивіться, шістсот п'ятдесят, ну, дивіться.
Ну, ви ж почули, так. Не, ну, не буде. Яку кількість людей ми можемо тоді? До якої кількості людей?
Ну, треба просто розрахунок. Візьміть нашого Василя Григоровича.
Ні, ну триста не.
Вам ніхто не відмовляє. Дивіться, ми за те. Я, перше питання – це безпека. Давайте от зробимо якісь безпекові певні речі, їх разом алгоритм відпрацюємо з представниками там Д С Н С, навіть взяти наших військових, запросити, і все буде добре. Ну,
А чи можна нам погодити оце наше, наше укриття, яке ближче, але тільки під ті заходи, які проходять у нас?
ну переговоріть зараз з Василем Григоровичем, він начальник цивільного захисту. Ну, я просто кажу, я з Миколаєм Дмитровичем, я його поважаю. Я говорю, ну а чого ви не хочете, ви його вводите, ми його на карту наносимо, і у вас взагалі не буде ніяких питань, ви зможете проводити будь-що. Він мені в відповідь говорить, ну, можете перепитати, хто буде нести відповідальність, не дай Бог, що трапиться. Тобто керівник закладу не хоче взяти на себе відповідальність, він хоче покласти його на органи місцевого самоврядування. Ну, тут якось має бути наша спільна відповідальність і керівництва.
Я розумію, але ж всі офіційні укриття, в них теж не можна потрапити. І, ну, я не знаю чому.
Чому?
Ну, от біля нас, наприклад, хлібзавод, ми ходили туди, не пустили, сказали, що все приміщення, яке розраховане, та режимний об'єкт, турнікети ніхто не пройде.
Ви, про... Ви пробували хлібзавод на укриття офіційно потрапити, не? Режимний об'єкт, перепустка.
Який завод?
Хлібзавод.
Хлібзавод.
Як давно ви хотіли туди потрапити?
Давно. Ну, на початку.
Ну, вони буквально місяць назад привели до, я думаю, да, спокійно ви можете подивитися.
Тобто можна зараз під час повітряних. Добре, ми сходимо.
А щодо, кстати, до речі, до укриття того потенційного, якщо в аквапарку, то туди йти від концертного залу не набагато ближче, насамправді.
Воно, воно просто приміщення.
На п'ятдесят метрів, ну максимум ближче.
Розумієте, ви можете користуватися двома укриттями тоді під час проведення таких масових заходів. Я ж не просто так, розрахунковий час, от давайте візьмемо шістсот чоловік, от візьмемо десять чоловік і візьмемо, зробимо на одній сходовій клітині вихід цих десяти чоловік.
Підійдіть зараз до Василя Григоровича, погодьте всі ці речі і, будь ласка, візьміть представників Д С Н С і військових. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини. Я так розумію, що рішення не прийнято, воно виноситься на наступне засідання виконавчого комітету.
Взагалі би було правильно, ми радимося, що перед тим, як продавати квитки, мають взяти дозвіл, погодити на початку дозвіл на проведення заходу.
Ні, я розумію їхній настрій, тому що вони попродавали квитки і тепер
Ну так. Да. сімсот дванадцять квитків вже продали.
А за два тижні продадуть іще. сімсот п'ятдесят буде гарантовано, якщо не більше.
Там, там не вистачить.
зараз ще наші ЗМІ оприлюднять це все.
Затвердження висновку, я просто зазначу, що апарату ради у зв'язку з неприйняттям рішення, він, це рішення виноситься на наступне засідання виконавчого комітету. Тут у них є, до речі, час. Ну, ми ж, якщо минулий раз ми відмовили, інколи ми знімаємо, приймаємо рішення, тут рішення не прийнято. Враховуючи, що це дозвільний документ через Центр надання адміністративних послуг, в зв'язку з тим, що рішення не прийнято, виноситься повторно.
А концерт коли?
Що це ж?
Що це ж?
Виїзд за межі України.
Батько в З С У.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду.
Тут розлучення ще з дев'ятнадцятого року, аліменти, по аліментам великий позов.
Є пропозиція підтримати. Про визначення прізвища та по батькові дитини.
Тут мама з початку повномасштабного вторгнення виїхала в Словацьку Республіку, там вийшла заміж, да, батька немає тут наразі.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про звільнення від здійснення повноважень піклувальника та втрату чинності рішення виконавчого комітету від чотирнадцятого нуль другого двадцять третього року.
Дитина має психічні захворювання, також у дитини є ще старший брат, і ця жінка опікун, вона визнана опікуном старшого брата. Вона єлі там справляється, вона рік намагалася допомогти цій дитині, але у нього вже такі загострення сексуалізованого характеру, у цієї жінки є своя дитина сім років, і він уже трошки починає деякі речі говорити по відношенню до її дитини. Вона боїться, тому ми провели всю роботу. Наступне рішення буде про влаштування Білоцерківський заклад, йому сімнадцять з половиною років, тому вона просить зняти опіку.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про влаштування дитини-сироти з інвалідністю в Білоцерківський дитячий будинок інтернат.
Ну, це так.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпано. Дякую всім за увагу.